Освіта для сталого збалансованого розвитку. Головна причина появи освіти для сталого збалансованого розвитку – це усвідомлення необхідності змін в освітній парадигмі з метою подальшого сталого розвитку суспільства, економіки на збереження навколишнього середовища. Освіта сталого розвитку передбачає перехід такої економічно та соціально орієнтованої моделі навчання, в основі якої мають бути широкі міждисциплінарні знання, котрі базуються на комплексному підході до розвитку суспільства, які дають змогу ухвалювати і впроваджувати рішення на місцевому та глобальному рівнях, спрямованих на підвищення якісного рівня життя, що не загрожують можливостям наступних поколінь задовольняти свої потреби. Сталий розвиток – стабільний, спрямований, збалансований розвиток економічної та соціальної сфер при раціональному використанні екологічних ресурсів. Стале суспільство – це суспільство, яке зберігається протягом життя багатьох поколінь і характеризується далекоглядністю, гнучкістю і мудрістю, за якої не руйнуються його фізичні чи соціальні системи життєзабезпечення. Мета освіти для сталого розвитку – це формування мислення, орієнтованого на стале майбутнє та відповідні смисложиттєві цінності і пріоритети, поетапний гармонійний та збалансований розвиток всебічно освіченої соціально активної особистості, яка має світогляд, сформований на основі моральних принципів та норм, що забезпечить готовність до соціально відповідальної поведінки і безперервної освіти. Складовими змісту освіти для сталого розвитку є якість життя, соціальна справедливість та рівноправність, збереження різноманіття культурного, соціального та біологічного, взаємозв'язок у суспільстві, економіці та довкіллі, усвідомлення відповідальності перед майбутніми поколіннями, громадянська позиція, права та обов'язки громадян, потреби та права майбутніх поколінь та якісне життя. Сталий розвиток визначено ключовим принципом усіх політик країн Європейського Союзу. Входження України до європейського освітнього простору передбачає інтеграцію основних засад сталого розвитку у зміст освіти. Освіта повинна формувати цінності, ставлення людини до себе та довкілля, стиль життя, активну життєву позицію, тобто все, що необхідне для забезпечення сталого майбутнього. Екологічна освіта була передумовою виникнення освіти для сталого розвитку та стала її базою. Зараз освіта для сталого розвитку охопила всі сфери діяльності людини і уособлює значно ширше поняття, ніж екологічна освіта. Головними інструментами з впровадження освіти для сталого розвитку є діалог, навчання, інформування, маркетинг, тобто зміни в поведінці кожної людини на користь сталості.
Оскільки я викладаю предмети природничої підготовки, то відповідно у своїй педагогічній діяльності широко впроваджую еколого-естетичний напрям у навчально-виховному процесі підростаючого покоління. Умови креативності комплексу навчально-виховних заходів створюю з урахуванням культурних, соціальних та економічних аспектів життєдіяльності учня, особистісно орієнтованого підходу, пріоритету гуманно- та екоцентричних цінностей, а також можливостей освітянського закладу інтеграції до європейського освітнього простору. Для кращого засвоєння певних чинників стосовно естетично-екологічного навчання та виховання використовую різні види та методи проведення занять, інтерактивні вправи, інформаційно-комунікаційні та комп'ютерні технології, створюю власні презентації, відеоролики, а також залучаю учнів до самостійного вирішення запропонованих питань, завдань. Адже засвоєння певного матеріалу спостерігається тоді, коли в комплексі вивчаються різні предмети, та відповідно питання і завдання можна вивчати, вирішувати, порівнювати у різних аспектах. Мої вихованці є активні учасники різноманітних заходів, акцій та переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів. У своїй роботі із учнями я прагну досягти, щоб молодь зрозуміла про необхідність почуття прекрасного, про формування здорових естетичних смаків, про вміння правильно розуміти і цінувати красу і багатство рідної природи. Краще використовувати в цих цілях можливості кожного навчального предмета, застосовуючи сучасні інтерактивні інноваційні педагогічні технології та методи. Я виходжу з необхідності розглядати природу як об'єкт високосоціальної, морально-естетичної, духовної та матеріальної цінності. Усі зазначені аспекти даної роботи націлені на виконання положень про формування творчої, всебічно розвиненої особистості, завдань виховання дбайливого ставлення до природи, виховання нової людини, гідного будівельника і патріота своєї землі. Освіта має бути початковим елементом трансформації суспільства до сталого розвитку, який буде забезпечувати потреби людства у можливостях перетворювати свою уяву про сталий розвиток у реальність. Вона не тільки повинна надавати наукові та технічні знання, а й забезпечувати відповідну мотивацію, служити поясненням і здійснювати соціальну підтримку для формування навичок та їх використання. Ключовим завданням освіти у двадцять першому столітті є розвиток мислення, орієнтованого на стале майбутнє. Освіта для сталого розвитку – це основа нашого спільного сталого майбутнього.